Робимо щось гарне, щоб люди бачили, люди довіряли, тому що ми справді передаємо. Це реальні е, майстерні, реальні люди, реальні військові, і ми працюємо над цим. Передаємо ще одну автівку для шістдесят третьої бригади. Це вже, мабуть, е, остання наша розробка, якої не було у цій бригади, і тому в неї зараз буде повний комплект. Е, Супер.
Показуємо, як користуватися обладнанням.
Обладнання досить е, технологічне, тому треба, звісно, розбиратися.
Це вже наш, можна сказати, серійний виріб, наша Run-Flat, так звана. Ну, приїхали подивитись, може, ще можна щось покращити.
Зараз ми будемо ще переводити його до робочого стану. Це у нас залишилось грузовий шиномонтаж, який зараз боков- з боковим вивантаженням зараз вивернеться в цю сторону, де буде розбиратися, збиратися колесо. І це вже майже його робочий стан.
Все це взагалі завдяки вам. Ми відкрили збір, але сама військова частина, вона його просувала максимально ефективно. Тобто дякую всім, хто долучається до зборів.